Курочки поїли, деякі ще доїдають, але основна маса вже закінчила свою трапезу і вже побігли в город бігати, ганяти. Хто в гнояті гребеться, да? Чубатуньки. Хто де? О, треба відкрити, щось закрилася ця. Горобці! Що ви там цей? Оно, оно. Диви, диви, диви. Всім привіт, до речі. Зараз буду годувати кролів. Намняла картоплі. Покажу вам кролів. Кроленяточок. Тікай. Тікай, кроля, ну не вкусиш мене тільки. Оно, малюки. Такі малючки. Давайте дамо їм картоплі. На. Ідіть, малі. Ідіть, ой, як пахне. Картопля пахне. Дивіться, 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 як носики повпихали, вже їдять. Отакі малючки. Так. Красотки дві, ну. Нате. Цих ще рано парувати. Але хтось із них може й буде на плем'я. А ну, показуйтеся. Тікайте. Кш, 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 кш. Трусь. А ну, трусь. Нате. Тільки не покусайте мене. Даю не побагато, так потрохи. Картоплі. Воно, дивіться, як їдять. Гранула в них стоїть, а вони хочуть картоплю. О, ці натруськали своїх бібок в миску. Вон, дивіться. Кури переберуть. А де гранула, де бібки. Ну, їсти, їсти хочуть малюки. Так, не перевертайте мені миску. О, їдять. Кролиця щось пригає. Не знаю, що їй робиться. Так, ви що тут? Красотки дві. М? Одна відпочиває. Ух ти, така кроля. Одна просто ганяє по клітці. Нате вам.
На, ти трошки дам, тому що цей. Ну, не. Я дивлюся, знаю, які кролі гарну картоплю люблять, а які не дуже. То тим, які хочуть багато, даю більше. Тут кроличка з кроленятками, ці дам також гарненько картоплі. На, бандитка. На, покажу вам малюків. Оно. Такі в неї малюки. 8 штучок. Таких маленьких зайчиків. Все, сиди. Так, тут ще трошки лишилось. Самцям роздам та й все. Качкам дала. Всім уже пороздавала. До речі, цій курці потрібно чуба підрізати. Подивіться, який шикарний чуб. Вона погано бачить через цей чуб. Так. Кроляка, ти також хочеш? Трошечки. Цей не дуже любить багато. Да, ти не дуже. Воно баклажани видно, дивіться, висять. Набібкав і баклажан висить. Йойоли. Постійно бібкає отуди на поличку. Ну то ж зроби собі куток, та й туди бібкай. Ні, зробив собі туалет наверху, і потім воно стікає вниз, і все. Оцей, бачите, взагалі не дуже любить картоплю. То зараз, як каже моя бабця, то гімінця наїшся. Розумний. Ну тобі й трошки дам тільки. Так. А ти що? Цей бібки он до сюди наклав і туди ще й на цього. Помити треба миску. Ой. Хто що називається? Так, зараз перелию йому водичку в поїлку. Сюди покладемо картоплю. На, їж, дурбецело. От кроляка. А, сіна. Сіна покласти, нема сіна в нього. Так. На. Все. Цей малий цей любить. Ще не виріс просто. Це сюди висиплю, зараз піду ще курям дороздаю, бо не діло. А чого ви сюди прийшли? Я це соромлюсь запитати. О!
Не квокай тут мені. Так, зараз підіпру. Якісь пляшки вітром позадувало, кульки. Треба це все мусор і вивезти. Так, на сміттєбазу. Ой-ой, а хто там такий? Тіп-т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 іп. Тіпа, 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 йдіть. Мілкотня. Ой, тю-тю-тю-тю. Дивися. Ти подивись на цих півничків. Так, зараз сінця. О, сіно зараз самцям роздам. Кролям, бо сьогодні сіно. Ой, зняли сіно, але ж не роздали. Це воно мокре. Це ладно. Так. Так. А, в цього й було, в принципі, це в того немає. На, все одно дам. Їж, їж. Все. Тепер кому ще тут трохи є? Сіно оцим двом красоткам зараз дам. І оцим двом жменю дам. У них там є. Краще цим дам, там, де малюки. Все. Так. Так, ну і що? І ще залишилося бандюшатам отдать. Тут у мене ось доша є. Так, яблуко хай гуляє. Ось тут у мене ще є трохи корма. Залишилося. Зараз ще роздам бентамочкам. Бігають там. Що у вас там кури повиганяли, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, прищ малий. А ну, що, не дають їсти вам, да? Вас ображали, да? Ображали маленьким бентамочкам. Всі їх відганяли. Тіп-тіп-тіп. Отак, воно. Блоха мала. А ну, блоха. Пітусяра, давай йди до своїх. Он знає, куди йти, диви. Яке. Давайте вам дам тут. Ходіть, ходіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Нате. Оно, всім вистачить. Всім дам. Всім дам.
Всім дам. Нате. Вон. Тихо! О, молодий півень із куркою, кокаїнкою. Виясняють відносини. Петя, а ти збираєшся їх розбороняти чи ні? А? Петя? Дивишся, як баран на нові ворота. О-о-о-о-о. Зараз буде заспокоювати свою курку. Дивіться, дивіться, дивіться. А курка не дуже так хоче заспокоюватися. Все? Конфлікт вичерпано? А півень, бачите, який розумний цей дорослий кохінхін? Він не б'є півника цього. Він так спокійненько вирішив заспокоїти просто свою даму. Ось ці блохи прибігли малі. Що таке, що, нате? Ну, вже скрізь насипала, де тільки можна. Поки що разом бігають, ще поки що ніхто із них не активний з цих півників. Так що все нормально. Нате. Всім дала, всім. Все. Нате ще сюди, все, не морочте мені голови. Все, відро забрала, йду вже в дім. О, індичка, іди, індичка, погуляй трохи по цьому, по городу, йди, може, яку травину ще знайдеш. Біжи, моя зайка. Все, я пішла. Всім вам, друзі, дякую за перегляд. Бажаю тихого неба, перемоги і довгого життя. Всім пока.